Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я її ведучий Олександр Сопельник. У Кривому Розі був відкритий новий спортивний центр на базі боксерського клубу «Триумф». Цей центр призначений для дітей військовослужбовців та дітей внутрішньо переміщених осіб. Та більш детально про центр ми поговоримо з нашою гостею, волонтеркою громадської організації «Вікінг» Валерією Батурко. Валерія, вітаю!
Добрий день.
Хотілося б почати з того, як взагалі виникла ідея створення такого центру.
У нас в нашій кар'єрі, скажімо так, волонтерській, є вже функціонуючий освітній центр для дітей. І ми спілкуємося з батьками і знаємо потреби, що діти надактивні. Школи зараз в онлайн форматі, їм не вистачає спілкування, і було б непогано, щоб діти займалися спортом. Тим паче, що голова нашої організації, він майстер спорту з боксу, тому він також був зацікавлений, щоб зростаюче покоління займалося активними видами спорту. Тому ми знайшли партнера, це наш постійний спонсор і партнер фонд Nova Ukraine, це американський фонд, який узгодив наш проект, і ми півроку будемо займатися з дітьми спортом.
Чудово. А які види спорту будуть доступні для дітей?
На базі боксерського клубу «Триумф», там взагалі займаються боксери, ММА, єдиноборства, контактні види спорту. Але для малечі, яка просто хоче розвиватися і займатися якимись видами спорту, то доступні заняття з загальнофізичної підготовки, тобто жодного там касання груш, рингу і так далі. Це просто загальна фізична підготовка для того, щоб дитина розвивалася, покращувала свої фізичні якості і соціалізувалася разом з дітьми.
Угу.
Тому загальна фізична підготовка – це основний напрямок діяльності клубу. Далі йде вже 2 рази на тиждень заняття з боксом, це для тих дітей, кому це цікаво. І факультативно по суботах у нас командні види спорту – це футбол або баскетбол. Тому факультативом можна буде навіть, да, тобто загальнофізична, а там вже можна обрати собі будь-який напрямок для того, щоб дитина займалася тим, що їй подобається.
Ну, досить насичена така. Чудово. А яка вікова категорія дітей може відвідувати центр?
З 5 до 15 років ми запрошуємо дітей. Для дітей військовослужбовців і переміщених осіб для ВПО, які мешкають в Кривому Розі, ці заняття повністю на безкоштовній основі, тобто нічого платити не треба. А нам треба тільки довідка про стан здоров'я дитини, що дитина здорова і може займатися спортом, і наявність дитини на тренуваннях. Все обладнання, все було закуплено, тобто нічого не треба нам докупати.
А скільки тривала ця підготовка до відкриття?
Місяць з моменту підписання проекту ми знайшли магазин, де ми купили спортивне снаряддя.
Закупили, все розмістили на базі Тріумфу, склали списки дітей. Тобто у нас вже зараз займається 40 дітей, от, але треба, щоб у нас є можливість трошечки розширити кількість дітей, щоб більше охопити.
Ну, 40 це вже так чимало.
Да?
Але от яким чином батьки і діти можуть приєднатися до цих занять? Що потрібно зробити так?
Потрібно знайти нас в Інстаграмі або Телеграмі, написати в Директ «Хочу займатися», от є дитинка, і дати нам дані прізвище, ім'я, номер телефону, скільки років дитині, і всю інформацію можна буде отримати там про графіки тренувань, і обов'язково довідка, це 100% треба перед тим, як дитина прийде на перше заняття. Тому, якщо ви маєте довідку про стан здоров'я, записуйтесь у нас в Інстаграмі або Телеграмі і приходите на перше тренування по графіку.
А скільки вже функціонує центр?
Ми відкрилися в минулий понеділок, да, то трошечки, да, то тільки тиждень ми функціонуємо, але вже діти ходять, то я думала, що спочатку це буде на першому тренуванні, що дітки так завзято прийдуть, а потім ні, але стабільно всі ходять згідно графіку, вони собі обрали і вони ходять.
Тиждень?
То діти дуже задоволені, тому що на Тріумфі насправді дуже досвідчені тренера. Вони також майстри спорту з боксу, і вони дуже чудово розуміють всю необхідність займатися з дітьми, і у них є досвід цього, тому діти взагалі кайфують від спілкування з тренером і формату тренувань. Це все в ігровій формі, це естафети. Тому це не так, що як на фізкультурі, що нате м'ячик вам і займайтеся.
Ну, як в наш час було.
От, да, <laughs> да. Вони спілкуються, вони бігають, стрибають, класно проводять час і тому з користю ще.
А скільки разів на тиждень проходять заняття?
Всього 10 тренувань у нас на тиждень виходить. Це 5 загальнофізична підготовка, 2 тренування з боксу і факультативи з баскетболу, футболу.
Чудово. А які результати ви сподіваєтесь досягти завдяки такому центру? І чи планується розширення? Тобто, чи планується відкриття там більшої кількості таких центрів? Тому що, ну, місто Кривий Ріг – це місто довжиною в життя, так? І інколи там з Даманського приїхати так, не дуже зручно.
Ну, не дуже зручно, да. Ми плануємо, у нас цей проєкт розписаний на 6 місяців функціонування, тож ми сподіваємося, що за 6 місяців ми наберемо всі групи і діти будуть регулярно ходити для того, щоб ми мали змогу показати, що проєкт насправді корисний і він функціонує в повному обсязі. От, і тоді, да, ми плануємо розширятися і такі осередки відкривати в різних районах. Це насправді дуже великий запит був, тому що у нас є діти, які ходять в освітній центр з Покровського району, але добиратися, наприклад, на металургійний район їм не дуже зручно 5 разів на тиждень на тренування. От, тому будемо намагатися робити все можливе, ну, але ж все рівно нам треба діти, тому ми дуже-дуже просимо Діти військовослужбовців, діти ВПО, записуйтесь, приходьте, вам дуже сподобається, атмосфера шалена, діти задоволені, тренера у нас класні.
Чудово. Що найважче, от коли створюєш такий проєкт, ну, це вже ж не перший там ваш проєкт для дітей, вже ж є освітні центри, два, так, здається?
Да, у нас в Зеленодольську і у нас на базі.
Два освітні. Так, от що найважче саме в роботі таких проєктів, от, щоб дійти от цього результату, відкрити і вже сказати, ну, фу, все, запрацювало.
Найскладніше – це зацікавити дітей. Тому вся наша робота в центрах полягає в тому, що їм це було не в напряг. Що у нас, наприклад, навчальний процес, він проходить також в ігровій формі. От, наприклад, важливо, щоб діти були друзями, щоб вони спілкувалися і співпрацювали один з одним, тому ми намагаємося раз на місяць робити якісь факультативні виїзди. От, наприклад, на цих вихідних у нас буде спільний похід в цирк. Нам державний цирк Криворізький надає безкоштовні квитки для дітей ВПО, і ми беремо цих дітей, і вони в нас на всяких виїздах вони комунікують. Загалом немає нічого складного, перед партнерами нам треба звітність, щоб це було прозоро, то ми це надаємо, саме тому ми співпрацюємо з фондом «Нова Україна» вже тривалий термін, тому що ми розуміємо всю відповідальність, що нам треба відзвітувати, нам треба показати, що цей проєкт насправді важливий і що він функціонує. Ну і робимо все можливе, і до нас приходять класні діти, які нам допомагають в цьому, вони ходять регулярно, ми несемо користь, і всім чудово, всім класно.
І от таке запитання, так, наскільки такі проєкти, вони, ну, скажімо так, актуальні, так, і потрібні в наш час?
Потрібні, тому що діти навчаються онлайн, їм не вистачає спілкування один з одним, з комп'ютером не сильно ти поспілкуєшся, а школи зараз же ж надають тільки один день там, на тиждень в формі якихось консультацій. Тому ми намагаємося зараз зібрати максимальну кількість дітей, і коли їх буде у нас досталь, ми розіб'ємо їх на вікові групи для того, щоб вони спілкувалися зі своїми сверстниками. Тому це необхідно, і тим паче, що діти, які ВПО, це дуже психологічно травмовані діти. Не всі, але більшість з них. Тому всі нам кажуть, що фізкультура і заняття спортом, вони допомагають зняти з нас розвантаження, навантаження, і трошечки розрядити нас психологічно. Тому це якраз потрібно дітям.
Чудово. І таке питання вже про саму вашу громадську організацію, так, про Вікінг. Ну, я знаю, що від початку повномасштабної війни, так, ви активно допомагали, ну, саме військовим і внутрішньо переміщеним особам. Як прийшов оцей момент, коли ви почали от створювати, ну, дитячі проєкти?
Він не пройшов. Ми так само 50 на 50 ми розділяємо свою діяльність. Просто хлопці дали мені цей шматок роботи з дітьми і цивільними, а хлопці займаються виїздами. Вони на минулих вихідних вони їздили на Донецький напрямок. Тобто допомога військовим, вона продовжується, ніхто не зупиняється, тому що чим швидше військові переможуть цю нечисть, тим швидше закінчиться і ми повернемося до мирного життя. От, я займаюся саме цивільними, тому що хлопці не дозволяють мені їздити нікуди. <laughs> От, тому ми...
З такою образою це прозвучало на хлопці.
Да, трошечки, да.
<laughs>
<laughs> Тому ми розподілили, і я думаю, це дуже класно, тому що колектив може собі дозволити охопити декілька напрямків діяльності, от, і допомогти максимальній кількості людей.
Чудово. І останнє, так? За тиждень роботи центру. Відгуки батьків, відгуки дітей.
Ми навіть збирали збори з тренером в суботу, тому що ми виклали розклад, що у нас загальна фізична підготовка 5 разів на тиждень, і діти щодня ходили. Тренер каже, так не можна, давайте через день. І я доношу батькам цю інформацію, вони кажуть, дітям подобається, вони хочуть ходити, то от ми навіть в суботу зібралися всі разом для того, щоб тренер пояснив, що кожен день для дитини це також буде не сильно корисно займатися. В будь-якому разі має бути етап відновлення і для того, щоб дитина не перегоріла і хотіла ходити. От, тому я думаю, що це класний показник того, що ми робимо необхідні речі і правильні речі.
Чудово. Ну що ж, я дуже вдячний, що сьогодні завітали до нашої студії, так, і, звичайно, дякую, що допомагаєте дітям все ж таки жити тим життям, яким вони звикли, і відволікатись від сьогоднішніх реалій.
Дякую вам за запрошення. Дякую, чекаю всіх, хто побачить цей ефір в Інстаграмі, в Телеграмі. Будемо раді бачити дітей.
Я сподіваюся, що, як кажуть, відбою не буде від бажаючих. Ще раз дякую.
Дякую за запрошення.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня». І в гостях у нас була волонтерка громадської організації «Вікінг» Валерія Батурко. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.